Опинитися в потрібному місці в потрібний час. Так вважають ті люди, які сподіваються, це буде початком їхньої життєвої вдачі. І хто знає, скільки б людству знадобилося б часу, щоб винайти ті фундаментальні закони фізики, якби Архімед не занурився вчасно в ванну, а яблуко не впало Ньютону на голову. Про його величність випадок сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Дивимось сюжет.
Класична формула успіху – опинитися у потрібний час у потрібному місці. Адже можна виграти в лотерею мільйон, вдало одружитися, пройти під бурулькою, яка за мить впаде на землю, запізнитися на літак, що розіб'ється в авіакатастрофі.
Слушайте, ну просто повезло. Здесь полметра дерева и там. Ну как мы прошли, а? Вот там чуть раньше, тут чуть позже. И все, в дерево 4 трупа, ага.
Його величність випадок, кажемо ми доволі часто. І цей наш фаталізм веде до зневіри, бо від нас нічого не залежить. Ми поступово втрачаємо найменше бажання опиратися долі і забуваємо, що досягнення успіху – це велика робота. Що поганого у щасливому випадку і хорошого у покірному його очікуванні? Чи можна виправдати байдуже споглядання, як поволі рухається твоє власне життя і життя всіх, хто поряд з тобою, особливо коли цей рух у гірке розчарування, в глухий кут, в нікуди? Наскільки людина має коритися випробуванням і як їх долати, як поставити перед собою мету і як її досягти? Як жити, щоб одного разу не довелося розчаровано махнути рукою і сказати «не пощастило».
З одного боку, немає нічого випадкового, а з іншого боку, немає нічого такого, що не залежить в тому числі від нас. Бо ми весь час робимо вибір. І в тому числі робимо вибір вважати, що це випадково, чи це воля Божа, чи це збіг, певний збіг обставин, яких може бути безліч варіантів. І кожен раз людина є учасником цього процесу, бо Господь її створив все ж таки вільною і з можливістю обирати свій шлях.
Дуже, знаєте, дуже гарний був сюжет, який показав, що вийшла людина на дорогу, так, але ж вона знає, що є або підземний переход, або перехід над шляхом, або спеціальний для піших. І ось вона, так як отець говорить, і ми є учасниками, ми говоримо про провидіння Боже. Але Бог дає нам теж право вибору. І від того, чи ми подивитися вправо, і відповідальність теж за творення того, що відбувається у цьому світі, Бог дає нам і також такий шанс співтворити дійсність.
Подивитися вліво і вправо.
І або ми використаємо її добре, або можемо, так і в цьому сюжеті, так, потім говорити, добре, що потім вже все ж таки Господь так покерував ту машину, що між двома <laughs> деревами ми пролетіли.
Анжеліка, що ви скажете?
Ну, я теж думала, коли ми обговорювали тему програми про випадок і намагалася згадати якісь випадки свого життя і, врешті-решт, проаналізувавши декілька різних, там, з дитинства один згадав, один з дорослого віку, там, трагічні, комічні, і зробила для себе висновок, що це такий випадок, це частина закономірності, просто в момент цього випадку ми цього ще не усвідомлюємо. Але проходить час, ти дивишся на це вже з точки зору якогось досвіду, бачиш, як саме ця подія в твоєму житті вписалася в загальний життєпис твій, і розумієш, що, в принципі, це не випадковість.
А оце якби я тоді.
От знаєте, я навчилась не страждати ностальгіями, тому що те, що попереду, мені завжди цікавіше, ніж те, що вже пройдене. Воно цікаве, але воно вже сталося.
А відчуття, що не скористались.
Ну, я кажу, це ж ностальгія, а сенс себе з'їдати, якщо ти
Є такі?
Шанс буде завтра.
нічого зробити вже не можеш.
Тобто, знаєте, не яблуко, тобто, відкрило закон, а Ньютон над цим думав, до речі, знаєте, тобто, і це не просто, тобто голова, в яку потрапило яблуко, думала якраз над цією
Голова, в яку яблуко потрапило.
Тобто в нього була голова.
проблемою. Да.
<laughs> І це вже добре.
Кажуть на Гуцульщині, що життя – це суть розмаїті трафунки. Трапунки або випадки.
Ну, випадок.
А, власне, наше життя – це якраз і є кожен день, і те, що ми зараз, це також можна як випадок. Я пригадую розповідь <clears throat> моєї мами. Їй було 16 років, коли були військові дії Другої світової війни, і наше сусіднє село Малин, куди зігнали до церкви до 800 людей, переважно чехи і українці, там знаходились, і для того, щоб, так мовити, наповнити вже приміщення, в нашому селі була вантажівка, куди вантажили або заганяли людей, в тому числі дітей і мама серед них. І в той момент, коли вже повинні були від'їжджати, раптом підлетів німецький мотоцикліст і щось рвучко дав команду водію цієї вантажівки. Всіх зігнали з вантажівки, і вона швидко поїхала. Я розумію, це був випадок, передбачений Богом для того, щоб я про це міг сьогодні сказати. Тобто все в житті пов'язано.
До речі, я теж згадала історію з життя мого дідуся, теж з Другої світової війни. Його котелок, в який завжди наливали їжу, пробитий був кулями, і він підійшов до однієї людини, попросив, чи міг би він скористатися після того, як ти поїсиш там з твоїм котелком. Той сказав, ну, там якесь було відмовлення. Він так обійшов трьох людей і, розуміючи, що ходити це неприємно і незрозуміло, чому ні, він пішов і десь в якомусь там, щось подібне на окоп, ліг і думає, коли спиш, їсти не хочеться. І він прокинувся від того, що від вибуху. Впала бомба на людей, які їли, а він залишився живий.
Їли.
Ну, він голодний, але живий. Оце такий яскравий випадок, але це теж закономірність. Дідусь був глибоко віруючою людиною, і він не намагався пояснити. Ні, значить, відпустив цю ситуацію, да, пішов собі, помолився і врятував фактично своє життя.
Я впевнений, що Бог теж створив випадок. Інколи ми не можемо цього зрозуміти, бо наше розуміння менше, ніж божественна воля. Ось, наприклад, у нас є такий анекдот єврейський, що один праведник звертається до Бога і каже: «Господи, я все роблю, як ти мені кажеш, і живу правильно, і всі постанови твої виконую. Але чому я ні разу не виграв лотерею?» І Господь Бог сказав: а ти хоч раз купив квиток?
Люблю єврейський анекдот.
Тобто тут є суть. А суть для мене в тому, що у кожної людини є доля, яка дана Богом. Ми народжуємося не по своїй волі, а помираємо вслід деяких обставин. Але юдаїзм каже, ми повинні жити так, щоб перетворити ту долю, яку нам дав Господь, у місію. Якщо ми будемо сидіти, нічого не робити і чекати випадок, то він може бути негативний. Я можу не дивитися ні вправо, ні вліво, і мене зіб'є машина.
Ну, нам часто здається, що якісь випробування, які, на наш погляд, вони важкі, людина кляне все за це, а потім вони перетворюються на, ну, навпаки, на якийсь здобуток.
Є історія в моєму житті така, <laughs> якщо дозволите. Ви будете філософствувати, я історію <laughs> розповідати.
Звичайно. Добре, давайте.
Я була в Таїланді, дуже захопилась цією країною, вона мені комфортно видалася як вегетаріанка, і для мене це рай такий для харчування. Ну, красива країна, і вирішила поїхати туди ще раз.
А у нас краще вегетаріанцям зараз.
Це не допомагає.
В нас найкраще це взагалі не обговорюється. Тут інша історія. І я замовила на Пхукет собі там квитки і поїздку. І незадовго перед цим я важко захворіла, мене паралізувало. І я там багато місяців лежала в ліжку. І мене всі питали, а ти задумалась, чому це з тобою сталося? А ти задумалась, чому? Ну, дуже багато мене це питали. І я, звичайно, теж ставила собі це питання, хоч це неправильне питання, да, для віруючої людини. Але саме в цей період Пхукет змило океанською хвилею, коли я мала бути там, коли були замовлені квитки. І от питання, що краще, лежати хворою і мати надію на одужання, я, слава Богу, одужала, бо я дуже вірила в це, чи залишитись на океанському дні. Ну і цей період я використала для того, не використала, так сталося. Бог подарував мені ще одну можливість самовиразитися, я почала малювати. І це стало ще одним моїм життям, зовсім відмінним від того, чим я займалась попереднім.
Доречно буде сказати, що для всіх, хто хоче відчути щасливий випадок, потрібно пам'ятати речі. Що риба для води, птиця для неба, а людина для праці. Якщо людина буде працювати над собою, вона отримає цей щасливий випадок. Зараз появилося в нашій мові дуже таке цікаве слово, називається візія. І виявляється, що ті, хто мав візію, от їх дуже шанують. Якщо взяти там Ейфелеву вежу, то винахіднику от там поставлений такий надпис, що він мав візію. Чи інший, хто створив якісь таке, чи якесь відкриття зробив, вони отримали візію, отримали якесь надзвичайне бачення, але це бачення до них прийшло через працю. Якщо взяти, якщо Архімед, так, він там заліз в ванну, так ми умовно кажемо, так, і він зрозумів формулу води. Так? Якщо Ньютону там яблуко, так є історія. Але до цього вони над собою скільки працювали, скільки потрібно було вивчити.
В тому то і справа, що ми...
І тому людина, якщо хоче стати щасливою, якщо хоче, щоб до неї прийшов цей щасливий випадок, а найбільше, щоб Бог віддячив людині за працю, то людина повинна з собою дуже багато працювати. І тоді прийде той момент, коли людина скаже, от я от відчула благодать Божу, я стала щасливою.
По поводу удачи или такого удобного случая, то, в принципе, когда говорим об исламе, то священная книга учит тому, чтобы все по воле Бога, и Бог сотворил каждое свое творение с особым назначением. Нет такого, что просто случайно что-то само по себе появилось и так далее. Это понятно. Но говоря о случае для нас, когда мы его воспринимаем как случай, мы не знаем, что было до этого или как оно произошло, то нужно понимать это как испытание. И использовать таким образом, чтобы это было правильно. То есть не рвать, не забирать то, что не положено тебе, а именно использовать таким образом, чтобы это было в пользу и себе, и окружающим тоже. Поэтому, говоря об испытаниях, в том числе и встреча с людьми, которые, может быть, понравились, или что-то там дальнейшие какие-то есть работа или жизнь совместная, или же человеку повезло не то, что он нашел чьи-то деньги и забрал их. То есть это не везение, это не является везением. Везение или удача, или счастье, когда человек то, что на самом деле хорошая, удобная возможность, условия он использовал во благо. Не забрал у кого-то, когда шанс, который не
Шанс. Шанс.
Не получу аванс.
украсть что-то легко лежащее, а именно что-то подарить, наоборот, дать людям, себе и так далее.
Нет, ну а как? Вот, ему хорошо, у него папа там, ну, ему
Ні, ну от бачите,
Ви знаєте,
еще лучше,
просто,
Папа работает?
у него сосед, у него сосед, у него
але це теж суспільні, це теж суспільні стереотипи, і якщо, ну, це, можливо, не зовсім стосується випадка, але наша медійна така, от медійний простір, він наповнений ненавистю, розповідями про блискучі труси, про дорогі мешти, сумки і так далі.
ну,
Я своїх студентів вчу, я кажу, давай, коли ви виростете, от для мене буде великим щастям, як для вашого викладача, коли ви зможете оце інформаційне поле наповнити любов'ю, а не ненавистю. Тому що зараз люди, все має рейтинг в те, в чому є ненависть. В цих розмовах, якими б вони не були цікавими, але це ж ми нав'язуємо, ми медійники, ми священнослужителі, всі ті люди, які впливають на формування суспільної думки.
ненависть чи приспущеність до самих простих. Та.
Це на нас теж лежить відповідальність за...
знаєте, я подекуди нашим парафіянам кажу, ну так, у приватній розмові чи там під час сповіді навіть можу сказати, слухайте, ми маємо навчитися себе трошки ставити в іншу позицію, а не ще все пропало. Тому що відносно тої теж і заздрості, у нього так, у нього так.
А якщо дійсно все пропало, то?
А ми не бачимо теж часом, що ми маємо ті добрі речі в собі, і більше того, ми маємо тих, хто може нам допомогти. І чогось втрачаємо надію,
И даже если что-то пропало, то это не означает, что не использовать.
що не можна знайти.
Нужно, наоборот, терпение, и нужно воспринимать этот случай, то, что случилось со мной, нужно воспринимать адекватно. То есть, может быть, на самом деле, как вот в некоторых, когда человек парализованный или с ним что-то случилось, нужно подумать, на самом деле, может быть, что-то плохое сделал.
Ну, вам не кажется, что люди так устроены, каждая проблема, к ней относится как к последней. Вот дальше нее уже все, жизни нет.
Ні, от правильно, от дивіться, от я не згодна, знаєте, в чому з вами?
Вот если бы...
Якщо тебе паралізувало, ну, там, чи ти важко заходити, ти щось погане зробив, може, взагалі не в цьому смисл. Можливо, Бог просто хоче сказати тобі, що в тебе може бути якась інша місія, яку ти не виконав, але ти її не бачиш за своїми буднями.
І дивіться, от,
Анжеліка, ну є такий вираз, що якщо ти не йдеш довго до Господа, то він знайде спосіб тебе до себе привернути.
Історія, яка підтверджує те, що ви сказали. Я особисто притримуюсь думки, що кожним випадком Бог мені щось говорить.
Історія з реального життя священнослужителя, який їхав на авто, це в Дніпропетровській області, і сталося так, як кажуть в народі, зловив гаву і з маху в'їхав в москвич, який був перед ним. Аж того підскочив капот, ну і каже, я завжди звик в таких ситуаціях говорити: Господь, що ти зараз мені хочеш сказати? Каже, я в розумі повторив, власне. І виходжу, але він був оригінал, і я почав, розумію, що буде зараз неприємна сцена, почав цій людині розказати, могло бути гірше, Бог милостивий, давай. А цей жодної реакції, уважно слухає, почавши щось розпитувати, це йому засвідчив про те, що буває ситуація, коли Бог хоче щось особливе сказати. В цього чоловіка почали котити сльози. Він підводить його, каже, а ну йдемо подивимося. Оцей капот багажника, який відкрився, лежить вірьовка. Життєвий факт. Моє життя вже було б закінчилось, коли ви не вдарили моє авто. Отут кілометр до лісосмуги залишилося. Я вирішив закінчити життя, так склалися обставини. І тому це ще раз реально говорить, що в таких ситуаціях ми повинні розуміти
То есть беды и испытания не означают только, что на самом деле человек грешный или что-то случилось. Бывает испытание как предупреждение, бывает испытание как наказание, бывает испытание как то, что дальнейшая его работа, дальнейшие его взаимоотношения и с людьми, и с самим собой, и по отношению к Господу.
Ми читаємо Святе Писання. Стежки мої не ваші стежки, думки мої не ваші думки. І педагогіка Божа зовсім відрізняється від нашої людської. Бог дійсно намагається, щоб людина могла потім видобути все те, що добре. І керує все так, щоб людина могла бути переміненою. От, і смиренною.
І смиренною, так?
Між іншим, смирення дуже важливе. Кожен з нас, я думаю, абсолютно вірно.
Це так важко, правда?
Я теж не раз питаюся, Господи, можливо, я не хворію, але є проблема, перед якою не можу її розв'язати. Я сідаю в каплиці, ну і як? І Бог мені посилає когось ближнього,
Ну так, ну.
А з іншого боку, дивіться, випадок.
там помагає.
Що таке випадок з іншого боку? Є наше життя, яке є потоком випадків.
випадки.
Але з цього життя ми обираємо те, що нас вражає, що для нас є якимось незбагненним, те, що якимось чином нас виводить, так сказати, ні холоден, ні гаряч. Да? І потім ми розмірковуємо, дійсно, а що нам Господь чи життя хоче сказати? Які висновки можна зробити? Як про це можна розповісти іншій людині? Бо зазвичай ми якраз розповідаємо один одному випадки, щоб проілюструвати або віру, або якісь свої принципи.
Я хочу нагадати, в Штатах уже ж давно проводять соціологію щодо людей, які виграли лотереї там тощо.
Ну, тобто нічого людина не мала, і тут на все, що ти хотіла. Ну і, на жаль, також і в Росії, і у нас такого я не чув.
Нема статистики. <laughs> У нас нема
Да, от.
Нас не виграють.
статистики.
Але ж більше
І виграють.
Ми багато не граємо.
80% людей погано дуже закінчують.
Можна приклад? В Польщі родина виграла в лотерею. Що вони зробили? Вони віддали ці гроші, пожертвували там дитячий будинок, там ще на якусь благодійність, там ще щось. Коли вони запитують, що ви робите? Стільки грошей, у вас же життя до кінця життя і ще й дітям, внукам. Каже, ми зрозуміли так. Якщо ми цього не віддамо, ми вже відчуваємо, що вони на нас погано впливають. А що буде далі? І вони вирішили цього позбутися, щоб залишитися людьми і жити далі.
Ні, ну так. Так, бо доля потім у людей складувалась дуже жахливо.
У нас, говоря об исламе, то у нас вот такого вида игры, в которых присутствует случайность и неопределенность, запрещены однозначно.
Тобто,
Даже не на деньги. Поэтому ясно и известно, если такие деньги получены, это деньги получены нечестным путем, эти деньги не может человек взять и использовать. Вот, а говоря о понятии вообще и проблемах, и испытаниях, то в исламе учат, что тот, кого Бог любит больше, тот верующий, тому он дает больше испытаний, дает больше трудностей. Поэтому наша задача понять
Ну, в християнстві, здається, теж так само.
Бог тебе любить, так, це Бог нас любить.
именно развитие человеческого духовного и удачливости, это вот именно удачный тот, который достойно смог преодолеть эти испытания и уйти из жизни достойно с миром.
І дивіться, у нас нав'язується в суспільстві ще один такий стереотип: треба бути успішним, треба бути успішним.
О, це зараз модно.
Тобто зараз слово «успіх», воно одне з найпоширеніших взагалі в суспільстві. Але щоразу, коли мене запитують про успіх і успішність, або як стати успішним, я скажу, навчитися жити в гармонії з собою і світом. Вони, а далі що? Я кажу, а далі вам уже це буде нецікаве питання.
Я якраз хочу продовжити ваші слова, тому що от відчуття щастя, да, коли от щастя приходить, от треба щось забороняти, щоб людина стала щасливою.
А як це, а як це, а як це?
Людина не стала ніколи щасливою, коли їй щось будуть забороняти. А відчуття щастя, от, наприклад, от, ну, прості моменти, коли от заходиш в метро, і ти їдеш і бачиш дуже багато людей. І думаєш собі, що от когось із цих людей ти бачиш вперше і востаннє. Що, можливо, більше ти ніколи в житті з ними і не зустрінешся. І тому в цей момент ти відповідальний за те, яка твоя ця перша і остання зустріч буде. Якщо ти перший і останній раз зустрічаєшся з цими людьми, ти хочеш, щоб тебе запам'ятали добрим, щоб тебе запам'ятали щасливим. От коли перебуваєш у середовищі людей, всередині гармонійно має бути відчуття щастя. І це щастя ти повинен дарувати іншим. Насправді людина щаслива, людина досконала – це та людина, яка любить ділитися, яка любить віддавати, дарувати, яка любить і приймати подарунки, але також щасливо приймати, не тому, що тобі хтось там щось це. От відчуття оцього високого такого почуття любові, відчуття того, що ти щасливий через те, що Бог тобі дав життя в цьому світі.
Інколи можна шукати добрих випадків все життя, а вони так ніколи не прийдуть.
Можна простий випадок сказати. От моєму татові, коли він вже відслужив своїх 3 роки, пропонували залишитися в армії і бути професійним військовим. Це ще був Радянський Союз, 65-й рік. Не знаю, випадок, не випадок. Він не захотів, повернувся додому. Зустрів мою маму, є я. У мене є батьки.
Ну, ви знаєте, це анекдот про Рокфеллера, да, як ви стали таким багатим.
Ось і все.
Ну що, я там, будучи маленьким, був у бабусі, бігав на станцію там щось відправити, і вона давала з собою там 3 яблука мені. Все. Поки я один раз побіг, повертаюсь, яблука лежать, стоїть якийсь дядя і говорить мені, скільки коштує. Я кажу, ну, долар. Ну от і він купив. Ну що, ну потім я взяв 10 яблук, 20. Ну і так ви стали тим, ким стали, да ви що. Потім померла моя бабушка і залишила мені наслідство, так? Поэтому тут як буває?
У мусульман есть понятие в категории успешности 4 вида людей. Один человек, который богатый и знает, как правильно использовать по религии, знает духовно, как правильно использовать деньги, использует их, он получает особый такой статус. Второй вид, который бедный, но у него знания есть, и он хотел бы также использовать правильно эти богатства, то он получает подобное вознаграждение, такое же благо, успех. Есть третий вид людей, которые на самом деле богаты, типа вот как их называют, успешные, да? На самом деле он их использует, эти свои богатства, не во благо, не так, как одобрено Богом, и он за это получает проблемы большие. И последний вид, он сам бедный, но у него желание было бы использовать эти, то, что были бы если богатства, он использовал бы их во вред. Поэтому вот эти категории, которые, в принципе, они существуют в нашем обществе, и есть друг другу завидуют, не завидуют, но успех именно в том, чтобы человек был достойным.
Багато успішних людей, які є надзвичайно нещасними. Тому що вони отримали через оцей шлях, яким вони пішли, вони отримали психічну хворобу, духовну психічну хворобу, залежність від багатства. І все те, що вони показують, дорогі речі, дорогі машини, це є ознакою їхньої нещасності.
Мало того, вони вимушені це робити кожен день, бо не дай Бог ще подумають, що ти його не мав.
Так? Це і кажу, от насправді, як чисто християнину,
Це ж,
Може, вони не знають, що вони нещасні?
ні, дуже-дуже їх
<laughs> Ну, це
да, ну це теж, це
шкода.
психологічна залежність.
І це, наприклад, вони знають.
також, да.
Я ось хочу сказати, випадок, як для мене, це наждачний папір, який полірує наше життя.
На жаль, вони знають.
Як гарно.
Для того, щоб воно стало щасливим.
Жорстко, но гарно.
Без випадку ми не зможемо знати, що таке щастя. Те, що стає з нашим життям, ми можемо казати, це випадок. Але як ми почали з цього, це не випадок. Це...
Неочікувана радість.
<laughs>
Дякую вам.
Главное жить не случаями, а жить по правилам.
Ну, в житті кожної людини є місце для випадку, і Я думаю, ми погодимося, що головне, щоб людина, по-перше, побачила цей випадок, що це саме її випадок, і як вона їм скористається. Це була програма «Світло». Ваші відгуки та пропозиції залишайте нам на нашій сторінці у Фейсбуці. Це була програма «Світло» та я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступних зустрічей.